Таро прогноз з 1 по 10 грудня для риб. Знак зодіаку водної стихії з 1 по 10 грудня. Все боюсь сказати листопада. Пролетів цей листопад, де він дівся, куди він полетів. Я всіх вітаю. Таро прогноз загальний, але кожен почує для себе щось корисне або важливе. Буде 5 питань, 5 відповідей. І так, рибки. Особисте життя. Ви обезсилені. Щось якийсь не очень період благоприятный. Но, що я хочу сказати? Не спішіть розстраюватися. Значить, початок грудня для вас буде якийсь трагічний. Буде якась така подія не очень приятна для вас. І, знаєте, ви не були готові до такої новини якоїсь, до такої події. Це вас трохи зіб'є з ніг. Буде вам важко з цим справитись, важко це прийняти. Але зрозумійте саме важливе, що це станеться для того, щоб щось у вашому житті нарешті змінилося, тому що те, що станеться, воно к тому йде. І воно не може вас оминути. Воно крок за кроком, ця подія наближалася до вас, новина вже дихала вам у потилицю. І хочеш, не хочеш, а прийдеться це понять, прийнять і перейти, і жити далі. Тобто якась така новина буде, можливо, десь іздалеку буде новина, можливо, хтось щось скаже вам нехороше, таке про близьку людину, чи про вас десь за спиною будуть щось говорити, і це не піде вам на користь. Але ця ситуація, вона важка буде саме в той момент, коли це станеться, коли ви дізнаєтесь, коли ви окунетесь головою в це. А коли ви це зрозумієте і приймете, уже вона не буде для вас страшна. І будуть зміни, буде відновлення, буде як перезагрузка у вашому житті. І це буде, знаєте, такі зміни на краще. Тобто ви одразу, коли приймете цю ситуацію, зрозумієте вихід, який повинен бути вихід, що вам робити, що предприйняти. І буде зустріч, можливо, з друзями, з подругою, з другом, тобто з якоюсь людиною, якій ви можете виговоритись, розказати про свою біль, почути якусь пораду, почути якесь мнення, да, зі сторони, думку чиюсь. І це вам допоможе. Тобто не закривайтесь від соціуму, будьте відкритою, так вам буде легше. <clears throat> Ваші внутрішні хвилювання. Хвилюєтесь за свою дитину.
Або за дітей. Скоріш за все, що дитина, племінник, тобто хтось із вашої родини менший вас по віку, от хто годиться вам, да, хто може бути по віку вашої дитини, на війні служить, або ж потрапив хтось в якусь складну ситуацію, ви дуже за це переживаєте, дуже переживаєте, або у когось із ваших дітей якісь проблеми з грошима, або дитина потрапила в якусь халепу, і ви мусите витрачати кошти. Тобто тут якісь такі, знаєте, неприятні фінансові якісь негаразди, якась нерозберіха, треба розібратися, надо, і от ви в себе всередині це все носите, переварюєте, з кимось говорите про це, з кимось радитесь, можливо, це скандал, сварка на фоні якихось витрат. <clears throat> Тобто тут все, що пов'язане із дітьми, із нашими квітами життя. Тобто тут якісь такі неприємності. Можливо, тут якраз це пов'язано, перекликається оця неприємність. І далі вже карти показують, що це буде пов'язано все-таки там не з чоловіком, не з дружиною, а із дитиною, з яким членом сім'ї помоложе вас. Це якась брехня, викриється якась брехня, і вас це буде дуже мучити. Це сварка, це скандал. Але, що хочу додати, можливо, це прозвучить якось нерозумно, да, зі сторони для вас, можливо, прозвучить якось, може, вам покажеться неправильно, ну, ви мене зрозумієте. Відбудеться якийсь такий скандал, сварка, який допоможе розібратися в ситуації, і оця брехня, вона вилізе наружу, і завдяки цьому тема буде закрита. Тобто вас мучить якийсь вопрос, якому ви не можете розібратися, не можете щось поняти. Ви розумієте, що десь брехня, десь якийсь хаос, нерозберіха, понімаєте, конфлікт. А от коли ця брехня вийде наружу, луна – це завжди брехня. Коли вона вийде наружу, посваритесь, покричите, і тема закриється, все, і все стане на свої міста. От понімаєте, коли лад приходить через сварку, так буває. Коли в спокійному стані людина не може розказати правду, не хватає духу, а коли людина рознервувалася, вона на емоціях, вже обличчя червоне, да, вже крик, вже нерви, людина вже погано себе контролює і розказала все. Все, брехня вилізла, розібрали все, вибачились і поїхали далі. Тобто отак, отака ситуація. Так що, рибки, трохи посваритися, але це піде на користь. Бачите, тут таке відновлення. І зразу вихід із ситуації. Бачите, і розмова, от воно все гармонує. <clears throat> Вибачте, карти Правильно все показують поетапно. Фінанси. Злость, негодування і в ярості ви від того, що нема фінансів. Ну тут дивіться, доходу як такового, це вже третій знак сьогодні дивлюся. Водної стихії були ще скорпіони у мене і раки, і ні в кого нема прям прямого доходу з 1 по 10. Ну, воно й правильно, там же ж вже з 15-го десь доходи в нас починаються. От. Тут є якесь партнерство, знаєте, щось таке нове, заключення якогось договору, може, хтось устраюється на роботу, може, хтось подработка якась когось буде. Тут якесь партнерство. Тобто буде можливість заробити. Фінансова стабільність є, це нормально. Ну, чогось є трошки зло, трошки ярость, що немає доходу. Є планування, є якби заробіток, але виплати будуть пізніше. І трохи ви через це маєте сердитись. Так, ну, глибина цієї проблеми є, чого немає доходу. Можливо, шукаєте роботу, ось тільки-тільки знайдете. Тому що знову бачимо лебеді. Це партнерство, нове партнерство, заключення якогось договору, тобто влаштування на роботу. Або якась така подработка хороша, така конкретна, знаєте, що так хорошо ви подзаробите під Новий год. Вот. Але ці гроші, у кого робота, в кого там подработка, неважливо, хто чекає якісь виплати вже не перший місяць, до кінця року все вам надійде. Тут така, знаєте, вопрос буде теж закритий. Тобто все нормально буде, ніхто вас не обманує, ніхто не кине. Що заплануєте, все вийде. Так, проблеми якісь з 1 по 10. Угу. Сильно переживаєте, плачете, понімаєте, якийсь гострий вопрос є у вашій сім'ї, він не рішений, рішати його прийдеться вам, приймати рішення прийдеться вам. Плачте, не плачте, спіть ночі, не спіть, а прийдеться щось рішати. Тобто є якісь вопросы, от ви вже чогось досягли, ставите перед собою нові цілі, вам мало того, що ви досягли, ви хочете більше. І ваші всі старання, вони будуть увінчані успіхом, це в будь-якому випадку. Но ви дуже сильно переживаєте, себе накручуєте. Проблем як такових серйозних я не бачу. Тобто будуть якісь негаразди, але вони всі вирішаться. Тобто такого прям краху якогось проблем, горя, такого всього я не бачу. Немає.
Да, от бачите, лупа випала по Ленорман. Ленорман обычно показує лупу нам, да, чи лупу, вибачте, як правильно. Тоді, коли нам треба пристальніше, от, знаєте, як попристальней придивитися до якогось вопроса. Тобто ми бачимо проблему поверхностно, а вглуб не заглядаємо. А чого не заглядаємо? Може, нам не хочеться, або ми знаємо, що на сьогоднішній день поки ми не готові приймати таке рішення. Бачите, не готові. Іде роздвоєння. Тобто я багато що чую, багато що бачу, розумію. Но якщо я зараз поглиблюся в це, мені прийдеться рішати, якось цей клубок розпутувати. А я не хочу зараз цього робити. А я не готова. Знаєте, як Скарлетт казала, я подумаю об этом завтра. Отак і ви. Так от з 1 по 10 грудня настане той період, коли ви, будь ласка, відкрийте свої оченятка, подивіться правді у вічі, розмотайте цей клубок, візьміть його в руки, розмотайте і забудьте про це. І буде тоді отак, як я тут сказала, конфлікт, проблема, вопрос, воно буде исчерпано і закрито. І все, і ви будете далі жити спокійно. Не накопичуйте. Тому що чим проблема або питання більш задавнене, тим проблематичніше його потім рішати той вопрос. Лучше зразу. Здоров'я. Здоров'я, сонечки, нагадую в кожному відео, здоров'я оглядово. Чому? Тому що загальний розклад не маю права такого, як конкретизувати. Це тільки при особистих розкладах. Кого цікавить, будь ласка. Так, значить, тут у нас геморой, можливо, когось мучить. З сосудами все хорошо. Но консультація врача, от геморой, седалищный нерв. Знаєте, як от спина болить, як називається, господі, радикуліт, отакі якісь болячки. Отаке може бути. І потрібна консультація хірурга або нейрохірурга. Отакого врача. Тобто по таким от спина, позвоночник, оце все. Так, по-женськи, хто хоче завагітніти, пожалуйста, дуже благоприятне время завагітніти. Хто дивиться вагітний, будь ласочка, пологи, в кого назначені з 1 по 10 грудня, все буде прекрасно, пологи пройдуть легко, без ускладнень, тьфу-тьфу, все хорошо, дитинка здорова і у вас по-жіночому все прекрасно. Кого мучають якісь жіночки по жіночому якісь хвороби мелкі, з 1 по 10, або зверніться до лікаря і вилікуєтесь швидко, бо буде поставлений правильний діагноз, або ж якраз уже буде період виздоровлення, одужання, вибачте, одужання, все в мене суржиком. Так що подытожить, то з 1 по 10 рибки, Розкрутите всі вопросы, всі проблеми закриєте і будете готові до зустрічі Нового року. Про другу декаду будемо дивитися вже з 5 грудня. Носіть червоні корали або сапфіри, буде вам щастя в коханні. Корал збереже вас від пристріту. Пристріт – це зглаз, знаєте, да? Впливає на вас колір фіолетовий і синій. Коли важливі якісь моменти в вашому житті, вдягайте вбрання синього або фіолетового кольору. І ваш неудачний день середа, не плануйте нічого важливого на середу. Ще цікаві подробиці в наступних відео. Бажаю всього найкращого, бережіть себе.